Коли одні гуляють, інші працюють, аби їхній відпочинок був безпечним. Так, у Ковалівці на свято Івана Купала громадський порядок взяли на контроль більше 70 працівників поліції.
До забезпечення публічної безпеки нами залучено територіальні органи поліції, а також два спецпідрозділи. Це батальйон Полтава і батальйон поліції особливого призначення. Крім того, ми залучили працівників вибухотехнічної служби, кінологів і працівників безпеки дорожнього руху.
Роботу правоохоронців відпочивальники оцінили.
Ми приїхали на караоке на Майдані. Дуже довго добиралися. О, ну, приїхали. Тут багато поліції. О, ми себе почуваємо в безпеці і дуже хочемо подивитися, що тут буде.
Поліція закликала громадян поводитись цивілізовано, не порушувати громадський спокій та прислухатись до порад правоохоронців. Тож, незалежно від ситуації, чи це свято, чи будній день, у випадку, якщо ви стали жертвою або очевидцем правопорушення, помітили небезпечний предмет чи володієте інформацією про загрозу життю чи здоров'ю громадян, звертайтесь до поліцейських або телефонуйте на оперативну лінію 102.